Добрий день, друзі! Я вас всіх вітаю на своїм каналі. Друзі, думала ще зранку з вами зустрітись, но день так швидко проходить. Зготувала сніданок, повішала стирку, то те перемила, то, то те зробила. Зварила пісного борщу і вже обід. От я пообідаю борщ пісний, цибульку молоденьку, ту, що я збирала, показувала вам. Два кусочки хліба, але я хліб трохи піджарюю, щоб він був як сухарики мені. І піду, друзі, на двір трошки позагрібаю листя. Де листя товстим шаром лежить, я його загрібаю металічними граблями, а потім уже буду пластмасовою мітьолкою мести. Так що я зараз пообідаю, піду на двір попрацюю, а потім вам покажу далі. Друзі, до речі, і покажу сьогодні вагу. Вага мене так, як я й думала, не порадувала. Але, друзі, я здаватися не буду. Я буду старатися йти далі.
Друзі, зайшла я вже в хату, там, де товстим шаром листя, я все догріб- довигрібала, залишилося мітюлкою і сіла, закінчила ось в'язати коврик, кружок. Сьогодні вже закінчила. Більший він не потрібний, а оце якраз такий хороший. Так, друзі, а вам буду говорити до побачення. Заходьте до мене в гості, підписуйтеся. О, всього вам найкращого, а головне здоров'я і миру. Дівчатка, моя вага дев'яносто шість. Я знала, що я наберу, я знала. Но я буду старатися, я, я все одно буду старатись, щоб ця вага зменшувалась.